Добрий день, Марганець! Вітаю вас! Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба, спокою, затишку в ваших домівках. Давайте спитаємо, як пройде сутки 30 грудня 2022 року у місті Марганець. 30 грудня, місто Марганець, Дніпропетровська область. Як пройдуть сутки 2022 рік? Так, з Марганцю некоторые хотят кудись поїхати, на Новый год собираються, а некоторые никуда не собираються, потому що бояться з места сдвинуться. Хотять, но не можуть від свого страха. Угу. Да, ну, военные действия, еще король войны коло вас на тому березі пока указання даються. І є такі новини, які ніхто не знає. Там ведуться, рішаються вопросы за Марганець для того, щоб було добре. Я ж це, ну ви поки зараз так сидите, нічого поки не розумієте, що все це буде добре. Просто мечтаєте, щоб вас прийшли на захист і дуже-дуже-дуже боїтеся. Ви з своїм страхом зв'язані, це правда? Кое-хто комусь предлагає поїхати кудись, а ви таки не хочете. А тепер давайте подивимося, треба їхати чи не треба з Марганцю? Їхати треба, якщо поїхати колесниця, то куди? Уїхати хоч предлагають від війни. Угу. Вас захист. Хто вам предлагає уїхати, вони вам предлагають уїхати, щоб ви не чули обстрілів, Новий год зустріть всім разом. І що там буде нормально. А ті, хто не хоче їхати, як будуть діла у Марганцю? А ті, хто не хоче, получите якісь гроші, виплати, подарки, будете сидіти вдома і бояться. Неймовірні підсказки. Неймовірні. Я все вам розказала, що підсказала наше інформаційне поле. А ви, дівчатка, жіночки, мужчини, жінки, українці, ви самі рішайте, як вам поступити правильно, їхати, не їхати, які у вас можливості. Марганець, енергії дня, 30 грудня.
Судьбу ми свою вибираємо самі. У кого який стан психологічний? Марганець, енергії дня. Боїтеся, називається карта шизофренія. Це правда? Напишіть мені. Марганець, енергії дня. Боїтеся війни, солдат, воєнних, ворогів ви боїтеся. Марганець, енергії дня. Некоторі оптимісти беруть себе в руки, медитують і думають, що все буде добре. Но енергії страхів більше в марганцю. Напишіть, будь ласка, мені коментарі, як у вас там справи, марганець. Я вас дуже люблю, обнімаю всіх українців. Бажаю всім нам мирного неба, спокійної атмосфери в себе вдома, доброго здоров'я. Напишіть, будь ласка, коментарі, я буду чекати. Ставте лайки, якщо подобаються підказки, і молимося над захистом наших міст. Обнімаю.